Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на травень місяць для терезів. Це в нас віси. Бачите, вони вже випадають, кажуть, давай, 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 хочемо розмовляти. І так, поїхали. Загальні події. Здоров'я, оточення, гроші, гроші, ваші фінанси. Тепер для тих, хто в шлюбі або тривалий час разом, живете вже, там, де у вас спільний побут. Для тих, хто наодинці. Робота та бізнес. Пошук роботи або бізнесу. Людина, котра ще не там і не там, да, думає, що їй робити, куди їй йти і де їй бути або не бути. <laughs> Сюрприз з плюсом, сюрприз з мінусом. І порада, або що треба знати. Так, тепер витягну одну карту благословення роду для вас. Зараз ми подивимось. Нагадую, що на моєму каналі на кожен день я з картами МАК роблю ресурсні розклади. Будь ласка, навчайтеся працювати з цими картами, налагоджуйте свій зв'язок, умоляю вас, зі своїм підсвідомим, розвивайтеся духовно. <laughs> То не завжди боляче, трошки, тільки трошки іноді, да, коли ми розуміємо, в яких ми обмеженнях жили, але потім ваше життя зміниться найкраще. І це того варто, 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 любі друзі. І так, о, чудово. Чудово. І так, поїхали, да? Паж Пентаклів – це в нас загальні події. Пажи – це в нас взагалі про щось нове, про молоде. І тут, можлива зустріч з освіченою особою. Це, можливо, шанувальник мистецтва, можливо, якийсь учень, студент, або, карта каже, вам час почати навчатися. От тут буде якась грошова вигода. Тут про задоволення, про веселощі і про гарні новини, ну, про якісь побутові питання, скажімо так. Двойка кубків – це що стосується в нас здоров'я. Дивіться, тут про внутрішні якісь сумніви. Тут вашому щастю, можна сказати, заважає нерішучість, якийсь болісний досвід минулого заважає отримати щастя тут. Да? І від того, звісно, може бути психосоматика, якесь захворювання. От, і карта каже, не перекладай відповідальність на інших. Ти ще не готовий до нового якогось, до чогось, да, там, до союзу і ще до чогось. Але це не означає, що ти не можеш одужати, да? Ми зараз про здоров'я кажемо. Це не означає, якщо ти зараз якихось там в тебе слабкість, щось не так, якісь недуги, да? Це не означає, що ти повинен залишатися в такому стані постійно і надовго. Робіть висновки, розбирайтеся, звідки прийшла ця психосоматика. Google вам в допомогу. Хто не знає, що шукати, як шукати, будь ласка, в коментарях пишіть, зроблю Окремо навіть відео, да, розберемося, як різні наші негативні установки або наші страхи впливають на нас, на фізичний наш стан і призводять до психосоматики, до хронічних навіть захворювань. От, тож тут, ну, двоєчка, вона туди-сюди. Да? Якщо розберетеся, буде вам, звісно, одужання і все буде добре. От. Тому що тут карта, взагалі, це сильна карта, і її вплив буде благосним, не дивлячись, які навіть поряд карти, розумієте? Це позитивна карта. У вас все буде добре, просто перевернулося, можливо, якесь невеличке недомагання, да? Але, звісно, якщо ви це приймете, що все, от знаєте, буває таке, наприклад, ну не знаю, там... Почало таке, знаєте, з'являється, наприклад, відчуття, що болить горло. І от якщо ви одразу для себе, от просто одразу поставили діагноз, що ви обов'язково вже захворіли, і ви навіть починаєте вигадувати, де вас там протягнуло, або що ви холодного попили, тобто ви собі підтверджуєте, да, я захворіла, ой, да, точно, я там щось попила, все, я хвора, треба лікуватися. Все, ви підтвердили, організм такий, тю, ну добре, хочеш хворіти, на тобі, да? І з'являється і температура, ну там, і, тобто погіршення вже, розумієте? А якщо у вас там є відчуття горла захворіла, ви такі, та ні, може я багато порозмовляла, мабуть, багато порозмовляла, та я щас тепленького поп'ю, одразу все пройде. Ну, можливо, щось я там холоденьке, не знаю, не пам'ятаю. Ну, мені нема коли хворіти. Все. І ви виходите з того, в ту ж мить, розумієте? Так все працює. Не вірите, перевіряйте, будь ласка. І так, колесо долі, да, колесо фортуни. Це в нас сфера оточення. І тут можлива зустріч з владною людиною, котра хоче зробити боляче вам. Щось порушити вона хоче в вашому житті. Але ви зараз не зможете з цим щось зробити. Тут про негативні зміни в житті і великі втрати. Подумайте, про що це вам. Такі люди просто так не приходять в ваше життя. Десь, можливо, ви всунули свої негативні 5 копійок в стосунки інших, а десь ви, можливо, давно якийсь аб'юз зі сторони вашого оточення, ви просто його були терпілою, і тому йде погіршення ситуації. Але якщо ви зараз скажете «стоп, я не дозволяю так з собою», да? Тут сказано, що ви не можете вплинути на це, щось зробити з ситуацією, але це не означає, що ви взагалі не зможете, розумієте? Одразу, можливо, ви не зможете, тому що вам треба, по-перше, буде сказати стоп, розібратися, звідки то прийшло, що від вас хоче та людина, да? Де, можливо, ви щось до того робили в житті не так, не обов'язково саме до тієї людини ви погано ставилися, взагалі до когось, і вам прилетіло, да? От, або у вас випробовування, чи ви досі терпіла, тоді Можете очікувати, якщо ви зараз не розберетеся, себе не будете захищати свої кордони, то очікуйте, що далі буде тільки погіршення. Прийде ще одна і більш владна людина, і знову буде у вас руйнування. І це факт. От. Тож бережіть себе і одразу зараз же дивіться. Можливо, ви зараз вже щось робите, що може призвести до таких наслідків. Просто роздивіться своє життя. Далі, сімка пентаклів. Це що стосується ресурсів ваших грошей. Карта каже, перше, не треба позичати гроші. От нікому. Ввімкніть взагалі режим економії. Не час починати якісь важливі справи. Можете отримати менше, чим ви хочете. Тобто вам не час вкладатися, зрозуміло? Ну, ви обираєте самі, що вам робити. Це ж все як поради. Я ж на вас вплив ніякого не маю. Да? Ви кожна самі тільки вирішуєте, як вам жити. Я передаю тут те, що вам кажуть карти, а ви обираєте, що вам брати для себе, що не брати. Тут час здобувати знання, вам їх зараз катастрофічно не вистачає в якійсь сфері. Ви кудись, можливо, хочете вкластися, або, не знаю, ну, тобто ви щось хочете тут зробити зі своїми грошима. Тож скажіть стоп, не поспішайте, здобудьте ще більше, от в 10 разів здобудьте більше інформації, тоді робіть якісь дії, спочатку зробіть взагалі висновки, да, до того, щоб кидатися грошима. Щоб ви потім, ну, себе не ругали. Да? І так, паж жезлів – це те, що стосується в нас тих, хто в шлюбі. От. Ну, тут про допомогу або новини від якогось юного друга, да? Можливо, це там ваш друг, наприклад, або ну, в нас стосовно родини, тут, да, шлюбу. От, тож, ну, якщо ви зараз ще молоді такі молодята, то й ваша половинка може вам якусь гарну новину принести, або навіть допомогти, або підтримати вас. Тут ситуація благоприятна для вирішення і ділових питань, да? Наприклад, ну, ділові в шлюбі теж є питання, да? Там різні стосуються, ми ж побут свій розвиваємо, коли ми в шлюбі і так далі, да? Робимо собі затишок, уют. От, тож у вас в шлюбі все буде благоприятно. Тут навіть пажи – це про молоду таку енергію, да? Можливо, ваш син або ваша там донька, наприклад, якісь гарні вам новини принесе і так далі. От, якось вас підтримає.
Допоможе вам в якихось, наприклад, ділових питаннях, котрі ви самі, ну, в чомусь не свідущі, да, не все знаєте, наприклад. От. А можливо, як оновлення, знаєте, таке, ну, нова енергія зайде в ваш шлюб, тобто не чужа якась, а ваша, да, якесь буде оновлення. Тож, ну, все у вас буде добре. Шістка кубків для тих, хто наодинці. Дивіться, тут, можливо, смуток за минулим, котрий може призвести вас до помилок. Про що це означає? Наприклад, людина там, ну не знаю, зрадила вас раніше, да, і ви зараз настільки в собі не впевнені і не вірите в те, що ви можете знову бути щасливим, щасливою, да, що ви захочете махнути рукою, повернутися, наприклад, до минулого. Або навпаки, як ще минуле може на вас вплинути, ну, щоб ви зробили помилки. Ви зустріли іншу людину, да, і вона, наприклад, ну, чимось схожа на вашу когось минулого або минулу там, да, дружину або дівчину і так далі. І ви автоматично можете перекласти на неї, як то кажуть, недоліки тієї людини, з котрою ви вже не разом, розумієте? Так іноді люди роблять, ну, помилково. От, і від того, тобто ви минулий негативний досвід можете привнести в нові якісь відносини. Нічого гарного з цього не буде. Зрозуміло? От, тому що взагалі, дивіться, карта каже про повернення чогось доброго з минулого в ваше життя, котре допоможе вам подивитися на світ іншим поглядом. Да? Тобто тут така, вона двояка, можна сказати, карта. Тут про можливість набратися сил, здобути рівновагу. Тож відпускайте у той смуток за минулим, да? Якщо ви думаєте про минуле, дивіться, про щось добре думайте, про те, що у вас буде, тобто про гарний досвід думайте. Да? Навіть якщо у вас були якісь стосунки, то згадуйте, бажано згадувати тільки саме ті моменти, коли ви були щасливі на 100%. І такі моменти завжди є, хай то початковий якийсь був період. Да? Таким чином, дивіться, ви будете себе зцілювати. Просто коли ви ганяєте тільки негатив в голові, да, то, звісно, ви будете робити помилки. От. І так, дивіться, колісниця в нас це про роботу і про бізнес. Дивіться, ну ви тут можете отримати підтримку у втіленні ваших планів. Да? Наприклад, ви хочете розширяти бізнес або нова взагалі якась у вас ідея, да? Або ви хочете, наприклад, там змінити роботу. Карта каже, що час великих таких потужних випробувань пройшов. Тут про насичення владою та енергією, да? Тобто ваш бізнес, ваша робота, у вас буде все налагоджуватися. Ви можете отримати тут завжди перемогу, коли вона вам потрібна.
Тут про перемогу, про успіх, можлива мандрівка, ну, стосовно роботи, да, це можливо якесь відрядження, наприклад. От, карта каже, що тебе переповнює енергія, ти можеш рушити в путь, але пам'ятай, колісниця летить швидко і не завжди треба розраховувати тільки на фізичну силу. Зазирни в себе і знайди силу там. Пам'ятайте, що це ви, саме ви керуєте, не перекладайте на когось відповідальність. Да? Вони мене понесли не туди. Вибачте, ви тут керівник, ви їми керуєте. От куди ви повернете, в білу сторону або не в білу, да? І від того буде ваше таким буде і ваше життя. От, тож, ну, карта чудова, карта класна. Дивіться, тут про пошук роботи, да, про пошук якихось ідей взагалі, будь-чого. Тут вийшов мир, але він перевернутий. Но тут про розчарування, тут про якусь жертовність в такій позиції карта каже, про неприйняття ситуації, навіть про апатію, да, можливо, зустріч з якоюсь агресивною людиною, наприклад. От, або, можливо, довгий шлях до успіху, да, і розчарування в особистих відносинах. Звісно, коли в таких енергіях, то до нової роботи або до, ну, казати про новий бізнес, да, ну, зараз не час, це точно, зараз не час. Вам треба свідомо зупинитися, розібратися, щоб ваші енергії перевернулися, да, і тоді вже йти в путь до чогось, куди ви хочете. Але зараз ще не час, тому що так само це може, да, у вас є якийсь капітал, ви його хибно можете вкласти, втратити взагалі все. І, звісно, ваш світ перевернеться. Ви скажете: Боже, Боже, де ж ті янголи, де ж ті вищі сили, да, чому так і за що, ай-яй-яй. От, а карти вас попереджали, ну, ви вирішили, що ви розумніший. Ну, окей, <laughs> окей, це ваш досвід, тоді приймайте. От. Ну і тут, звісно, треба прийняти ситуацію. Ви її не приймаєте, тому коли людина щось не приймає, вона починає з цим якось боротися, розумієте? От я це не приймаю, виганяти, виганяти. Ну як ви можете якусь ситуацію вигнати з себе, не пропрацювавши, для чого вона прийшла, чому вона вас зараз навчає, да? Не зробивши своїх висновків. А коли ви боретеся, то знову-таки та ситуація, вона знову і знову по колесу, так вона буде до вас повертатися, бо ви Не вивчаєте цей урок, да? Просто кажете, мені це не цікаво, я це не хочу. Всесвіт каже, ні, зачекай, тобі треба пройти цей досвід, тобі треба тут зробити висновки, тобі треба зрозуміти, чому ти в такій ситуації. А ви такі, ні, мені це не цікаво. Він скаже, ні-ні-ні, любі друзі. Тобто така ситуація, Боже, вона, ну, ви можете тут в такій ситуації застрягнути надовго, якщо ви не почнете пропрацьовувати якісь оці, ну, що там з вами буде відбуватися, розумієте? Чому ви зараз опинилися, наприклад, без роботи, без бізнесу, на якихось мінімальних грошах, да? Розберіться з цією ситуацією, інакше вона буде повертатися, повертатися і повертатися, повірте, але вона буде погіршуватися, з кожним разом вона буде гірше, сложніше і так далі. Тож краще одразу розбиратися, якісь мінуси прийшли, ви такі, о, супер, добре, добре, всесвіт, я зрозумів, зрозуміла, мені щось зараз треба вивчити, треба взяти для себе досвід і треба змінити ситуацію. Тобто ментально ми спочатку, енергетично її змінюємо. Да? Ви робите все, ситуація така до вас не повертається, всесвіт розуміє, можливо, ще один раз він вас перевірить, але коли ви вже один раз зробили по-іншому і отримали гарний результат, тобто зупинили своє нещастя, да, в житті, то і інший раз ви так вже будете вчиняти. Ви знову стоп, да, наступного разу, і більше не буде повернення до вас негативних ситуацій, бо ви показуєте Богу, Всесвіту, називайте як хочете, ви показуєте, що ви вивчили цей урок. І все, йдіть далі. Ну, інші будуть випробовування, от, але ж вже не такі, ну, не робіть собі закальцовки якоїсь ситуації, не робіть цього, воно потім навіть на карму переходить. Розривайте ті кола. Тепер десятка жезлів. Це в нас сюрприз з плюсом. Ну, давайте будемо намагатися знайти тут плюси. І так, тут взагалі про інтриги, перешкоди, можливо, навіть судові тяжби. Тут якесь погіршення відносин між людьми. Можливі великі втрати. От, ну, в принципі, поруч тут непогані карти. То це означає, що ви можете впоратися з усім. Ще є таке значення. Тут можлива зрада друзів. Да? Розібратися треба. От. Ну, можете тут втратити все. В чому може тут бути плюс? Ну, по-перше, в тому, що ви зараз вже попереджені, що це може бути, да? І, скоріш за все, у вас вже відбувається за вашою спиною якісь інтриги, і хтось вам там перешкоди якісь робить, да? І у вас, скоріш за все, вже є якесь таке не погіршення, можливо, прям дуже з людьми, да? Але, ну, ви відчуваєте якесь напруження.
Тому що ну, таке не приходить бац, просто не звідки. Да? Ми завжди щось бачимо, відчуваємо, просто не завжди хочемо це приймати або дуримо себе. Ні, то я неправильно зрозуміла, мабуть, людина мала на увазі то-та і то-та. Да ні, людина мала на увазі, що вона хоче у вас щось забрати, вона прийшла дати вам кармічний якийсь урок потужний. Да? То розумійте все правильно. О, який тут плюс? Плюс в тому буде для вас, якщо ви зараз з цим розберетеся, і через такі конфлікти, через інтриги, через зради ви зможете роздивитися своє оточення і нарешті його позбутися. Тому що люди не зупиняються, негідні люди, вони не зупиняються на одній зраді, розумієте, їм мало крові, вони як тварини, вони хочуть і будуть і далі жерти вашу енергію, ваш час, ваш успіх у вас забирати і так далі. Дайте їм відсіч, і оце вам і буде плюс. Далі, тройка жезлів. Це про сюрприз з мінусом. <laughs> Вони в нас сьогодні це випробовують, бачите, мене на прозорливість, щоб я знайшла в мінусах плюси, а в плюсах мінуса. Ну, це моя фішка, я можу. Я так і виживаю. Тройка жезлів. <laughs> І так, це про те, що усі проблеми можна вирішити, якщо діяти без імпульсивності. Тобто, да, тут треба продумати все, треба дипломатично діяти. А тут про можливість отримання поради від друзів та колег. О, ну, бачите, ну, знову таки, зараз ми знайдемо якийсь мінус все одно, але дивіться, вже в мінусах є плюсик для вас, да, що не все ваше оточення буде гидким. І це класно. Тут про позитивне вирішення питань та домовленостей. Успіх в торгівлі та в бізнесі. Чому це в мінусах? Тому що, по-перше, ви можете зависнути, пояснюю, ви можете зависнути, від вас все залежить. Колесо фортуни, від вас все залежить. Ви можете зависнути або в психосоматиці і не використати цей період, цей час благоприятний, да, не зайнятися чимось, або вкласти просто гроші не туди. І тоді будуть втрати, звісно. Ви тут будете поспішати, не дізнаєтесь інформацію, котра вам потрібна, і ви будете втрачати. От і все. Далі. Десятка пентаклів. Це взагалі просто от як доповнення, про що ще хочуть нам сказати карти. Дивіться, тут карта каже, що ви готові гідно зустріти успіх. Про шанси, про вдачу, можливо, якась азартна гра. Але дивіться, в цьому випадку вона змінить ваше життя, але не в кращу сторону. Тож краще не грайте. Ви, можливо, туди і зможете, да, повірити комусь, що зараз я мільйон виграю, і будете зливати свої гроші. І, ну, звісно, потім про що думати, про який там бізнес. Да? От. Тут, дивіться, може прибуток ваш прийти так само легко, уйти, як він легко прийшов. Да?
Не ризикуйте марно, попереджає вас карта. Треба поставити собі мету і розуміти, що треба вперто трудитися задля досягнення цієї мети, ну, якогось блага. Да? От, можливі збитки і втрати. І тут все ж таки, дивіться, тут ми з вами розмовляли, да, про те, що психосоматика, вона, якщо ви зависаєте і ви вірите на 100%, що да, з вами щось не так, у вас хронічне смертельне захворювання, наприклад, то ця карта іноді, але вона каже про фізичну смерть. Тож, будь ласка, розбирайтеся, розбирайтеся, не приймайте все за чисту монету. Да? Мені сказали, я одужаю, нічого тепер не робити. Так теж не можна. Бережіть себе, любі друзі. І так, що буде допомагати? На що благословляє вас ваш рід? Дивіться, ваш рід благословляє вас на те, щоб ви почали піклуватися про себе, щоб ви почали проявляти до себе кохання і любов безумовну. Да, тут пані, вона гарно вдягнена. Навіть якщо ви чоловік, так само приділіть собі увагу, попіклуйтеся про себе, про свій комфорт, про свій емоційний стан. Тут пані наряджає себе, да, там в неї є прикраси, в неї там квіточка в волосях. Да, це просто, ну, від цього ж не залежить там якийсь її успіх, да, начебто, але таким чином вона підіймає свої енергії, вона тут задоволена, вона тут спокійна, вона тут цілісна, і вона любить себе тут безумовно. От навіть якщо в неї не буде квіточки в волоссях, в неї тут такий стан, я відчуваю, що вона все одно буде себе підтримувати і любити. Як часто ви собі кажете в дзеркало, що ви себе любите? Як часто ви дивитесь на себе без критики? Як часто ви це робите? Якщо ви цього не робите, саме час. Саме час починати. Повірте, слова «я тебе кохаю» сказані собі в дзеркало, глядячи в очі собі, да? Це сакральні настільки слова, вони так потужно екологічно змінюють ваше життя на найкраще, що ви будете неймовірно цьому здивовані. І це справді працює. Далі, ваш род благословляє вас на любов та прийняття себе. Ви дорогоцінні для роду, пам'ятайте про це. Звісно, нас не навчають для того, щоб нами керувати, щоб ми були нещасними і щоб ми жили в страхах. Нас не навчають себе любити. Тож час прокидатися, любі друзі. Ви хочете кохання, ви хочете любові, ви хочете гарно, щоб у вас було і в шлюбі, да, і в бізнесі.
Але як ви того хочете, не кохаючи себе, не піклуючись про себе, по-перше, тут не про егоїзм, я кажу, а про безумовне кохання, про безумовну підтримку себе. От коли ви навчитеся себе підтримувати, себе безумовно кохати, тоді, повірте, ніхто з вашого оточення, в них навіть думки не з'явиться щось там проти вас пихтіти, розумієте? Бо вони будуть відчувати вашу внутрішню силу. Бажаю вам всього найкращого, любі друзі, любіть себе, поважайте себе, цінуйте себе, будь ласка, і тоді буде щастя всім на цій землі, не тільки вам. <laughs> До побачення, з повагою, Софія. Плюсуйте, підписуйтесь.